Продовжує свою роботу обласне телебачення «Галичина» і зараз політична студія, і я її ведучий Ярослав Гнесь. Добрий вечір. Тиждень, що минув, на мій погляд, ознаменований декількома важливими подіями в житті українського народу. Мається на увазі і в політичному, і економічному. Досі продовжується блокада залізничних та автомобільних шляхів на Донбасі. Урядовці України б'ють у сполох, мовляв, країна несе колосальні збитки. Цифри називають різні, від трьох до чотирьох мільярдів гривень. Це річне, звичайно. А тут ще, мовляв, двохтижневий ультиматум щодо закриття банків Російської Федерації на території України, особливо Російського Ощадного банку. Цікаво, що нині ті, хто ревно відстоює позицію не торгувати на крові, стали майже зрадниками державних інтересів. Натомість війна на Сході та анексія Криму спричинили міжнародний судовий позов Україна до Росії. Що скаже Гаага, будемо знати трохи пізніше, але дехто схильний до такого сценарію, якщо, наприклад, вердикт буде на користь України, то Росія не буде виконувати рішення цього суду. Життя підказує правоту таких тверджень. Але здається, що позитивний чи негативний результат виконання рішень не на користь нашому східному сусідові. Проблема засвітилася на весь світ. Дозвольте представити гостя студії, кандидат політичних наук, доцент з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Доцяк. Вітаю вас. Ви знаєте, пане Ігоре, у мене такий знайомий, я його жартома називаю філософом народним. Ну, він, як кожен із нас тепер, наче всі політики стали. Та він каже, ти мені дай відповідь, мовляв, що я мушу дати йому відповідь. Як це може бути? Міністр внутрішніх справ спочатку говорить за силовий, за силове, силове вирішення блокадників там на Сході, а другий раз каже, що він за, значить, руйнацію або закриття всіх російських банків, в даному випадку ніби підтримує блокадників. І ще він питається мене, мовляв, а як бути тут? Ми офіційно стверджуємо, що нам треба торгувати з Росією, тобто із їхніми маріонеточними урядами на сході Донбасу, і тут же вимагаємо у Міжнародного суду контрибуції за відшкодування щодо анексії Криму і щодо війни на Сході. Що йому скажете?
Ну, важко таке риторичне запитання, і однозначно відповісти дуже складно. І бачите, тут ми бачимо, що переплітаються і економічні, і політичні інтереси, і дуже часто вони суперечать. Тому що якщо ми говоримо про тільки економічні інтереси, звичайно, є економічна зацікавленість і в торгівлі, і в отриманні там податкових надходжень, і в розвитку промисловості. І сказав вже прем'єр-міністр про те, що ця блокада, вона загрожує запланованому темпам зростання економіки України.
Економіки, так.
Тобто це економічна складова. А з другої сторони є політична складова, коли Україна фактично знаходиться в стані війни, коли захоплені території, коли ті кошти, які залишаються на окупованих територіях, використовують для того, щоб завдавати непоправної шкоди і життю, і здоров'ю, і матеріальним благам якраз на території України. Тому тут треба поєдну... не, не можна поєднувати те, що не поєднується. Треба визначити те, що є пріоритетом, і те, що є визначальним.
Ну, але політика завжди була на економічному підґрунті.
Ну, є підхід такий, що політика – це концентрований вираз економіки, але політика вона не може бути тільки в економічному плані, тому що на політику впливає дуже багато чинників. І в тому числі економічний може бути один з чинників. І тому, якщо за три роки цього протистояння не вирішені ті, ті економічні проблеми, зараз дійшли до того, межі до тієї, коли треба їх вирішувати. Не означає, що коли ми ведемо війну, то ми повинні ще на цьому заробляти, повинні отримувати прибуток. Це треба чітко розуміти, що є військові дії, є протистояння військове, і повинні вибирати той пріоритет. Або ми дійсно послідовно здійснюємо політику щодо обмеження тих незаконних утворень і контролю із перспективою подальшого повернення їх, або ми з ними торгуємо, їх легалізуємо, і, та, і ми їх легалізуємо і е, нічого не, не робимо для того, щоб їх повернути, щоб забезпечити їхні е, повернення.
А наші хлопці нехай вбивають, так?
Якщо вже ці е, так звані керівники, вони роблять ультиматум Україні, погрожують там блокаду іншими речами, звичайно, е, це досить е, неприродньо звучить, тому що е, ні, ніхто не визнає ці утворення, вони є терористичні, вони є злочинні, і тому така політика по відношенню до них повинна бути послідовною.
А скажіть мені, будь ласка, чи можна націоналізувати на території, де ведеться війна, чужі, чужу власність?
Ну, ви маєте на увазі, що так, ну є там проект націоналізації, є там, але тут дуже складна ситуація.
Мається, що вони хочуть націоналізувати наші...
З однієї сторони, ті підприємства, які знаходяться на території окупованій, вони вже давно збиткові. Ті ж і, ахметовські підприємства і підприємства Тарути, по загальним звітам вони несуть серйозні збитки Як підприємства щодо економічної діяльності. Якщо вони будуть націоналізовані цими сепаратистськими угрупуваннями, це не означає, що вони будуть ефективні і що вони будуть давати прибуток. Тому що, по-перше, вони самі вже є неефективні, застарілі ці підприємства. Немає тих керівників, менеджерів, які би з ними, ними успішно управляли. Вони не зможуть здійснювати торговельні операції ні з Росією, ні з всім решту світом. Чому? Тому що, з однієї сторони, в Росії також великий спад виробництва, і в Росії самі немає куди дівати ні метал, ні вугілля. І з другої сторони, ці невизнані утворення, вони не можуть бути суб'єктами економічних відносин з всім решту світом. Тобто це більше такі якісь фейкові новини, це більше така пропагандистські речі. І, звичайно, вони не можуть, самі ці угрупування не можуть зробити ефективними підприємства, і навіть, щоб вони працювали, не говорячи про те, щоб вони отримали прибуток чи давали роботу громадянам. Була там в засобах масової інформації про те, що Курченко повинен управляти, знаменитий молодий олігарх, але якщо подивитись на його взагалі досвід як бізнесмена, то це людина, яка збагачувалась на контрабандних поставках бензину, на порушенні різних митних правил. І це не та людина, яка може щось створювати, яка може займатися виробництвом, яка може займатися таким конструктивним в плані економічного життя. Тому, по суті, оця націоналізація – це ніщо інше, як така пропагандистська уловка і такий вплив. Є досвід, коли ми ж повинні також пам'ятати про те, що стоїть питання зараз про приватні підприємства, і тут стоїть дискусія, чи можна, чи не можна. Але ми забуваємо, що ті підприємства, які були державні на території Донецька і Луганська, давно вже розграбовані, давно вже вивезені, давно вже знищені. І ті навіть, які були ефективні, вони порізали на метал і, і їх просто ліквідували як таких. Був вже знаменитий це Донецький, Луганський патронний завод, який Росія просто вивезла в устаткування. Маса підприємств державної форми власності, вони були або просто розграбовані, або просто вивезені за межі України.
Ну, йдеться, наприклад, і про Маріуполь, там величезний металургійний завод. І теж кажуть, що вже ось-ось закінчується вугілля.
Ну, так, є, складності є. Складності є в тому, що немає поставок вугілля цього хімічних комбінатів. Це вже стоїть позиція того, як повинна працювати той менеджмент, який управляє цим. Але тут складна економічна ситуація, і треба пам'ятати про те, що Донецьк, він вже втратив ті свої, той, той величезний потенціал, який він мав там на початку століття двадцятого, коли був розвиток індустріальний. Він вже технічно, технологічно набагато відстав. Він вже багато тих і шахт, і підприємств, вони є неефективні економічно. Вугілля, яке видобувають на Донбасі, воно має значно вищі коефіцієнти забруднення, воно забруднення навколишнього середовища, воно не має такий високий коефіцієнт згорання. І навіть за часи розквіту Донбасу не дуже взагалі не експортували це вугілля.
То ніхто не думав про модернізацію навіть.
Модернізацію стояло питання, там, може, закриття шахт, були такі проекти закриття шахт, але якраз ми вже говорили про це, що ті власники, які прийшли, вони не зацікавлені були в модернізації. Вони отримали державну власність часто густо за якісь мінімальні кошти. Їх було завдання викачати звідти кошти, викачати і отримати прибуток. І е, не, не введені ті нові технології, які би поміняли модель і того ж металургійного комплексу, і того ж видобування вугілля. Просто стояло питання викачувати гроші, а не вкладати величезні інвестиції, щоб наблизити їх до того технологічного рівня, який відповідає сучасним, сучасним вимогам світовим.
Дехто політиків вважає, що треба вже визначатися, там війна чи АТО. Треба законно якимось чином зробити це. І, здається, завтра на сесії Верховної Ради це питання буде нібито розглядатись, але я не впевнений в цьому.
Ну, ставиться, бачите, одна з вимог перед звільненням, звільненням полонених і заручників, це є і зміна правового статусу цих подій, тому що невизначений правовий статус, він і робить невизначеним всі ті речі, які відбуваються. Але це відтягується. Ну і про що свідчить нам, ще раз дає нам інформацію цей процес блокади, що з однієї сторони є величезні порушення, зловживання в цей час, є дійсно торгівля на крові, а з другої сторони, що державні інституції, державні структури, вони неефективні, вони не можуть виконувати свої завдання. І не тому не, не стоїть питання силового розгону, що хтось не хоче, просто влада не може цього зробити, вона боїться підтримки народу з боку цих процесів блокування. І, напевно, досвід і того ж Майдану показав, що силові акції, насильницькі дії, вони в Україні просто неможливі. І ніхто, слава Богу, не буде йти на радикальні і такі серйозні речі.
Ну, давайте повернемося до Гаазького суду. В принципі, ваші передбачення.
Ну, передбачення, передбачення – це не є сфера політики, передбачення – це трошки інше. В чому необхідність і в чим викликаний оцей процес слухань в Міжнародному суді? Україна, і можемо говорити про це, напевно, з, з позитивної сторони, вперше після окупації Криму, після експансії Росії на Сході, вона діє дійсно як суб'єкт політики, вона називає речі своїми іменами, вона починає обстоювати свої національні інтереси у системі міжнародних відносин. Оцей позов до Міжнародного суду, він якраз обумовлений тими е, порушеннями з боку Росії, які відбулися. Але цей позов попередній, він нам має на меті такі е, короткі е, речі прийняти, тобто зобов'язати Росію е, е, два моменти ліквідувати, ліквідувати підтримку і фінансування тероризму, і, з другої сторони, припинити дії, які дискримінують за національним чи етні... за національною чи етнічною ознакою. Так? З однієї сторони, це підтримка, подолання підтримки тероризму буде мати на меті, що Росії Рідні рішенням суду можуть заборонити Росії здійснювати ці акції, пов'язані з фінансуванням і підтримкою.
Є агресор.
Тому що оці події, які відбуваються на Донбасі, класифікуються як підтримка тероризму, в тому числі як прояв це є і є конкретні обстріли, проводяться факти обстрілів жилих районів Украї... під українською ніби контролем і збиття літака малазійського лайнера. Так? Оце є ті фактичні прояви, на які апелює, на які, до яких апелює Україна і на основі аналізу яких вона прагне, щоб суд прийняв відповідне рішення. Другий момент – це ті дії, які здійснює Росія зараз в Криму. Ми бачимо, що є безпрецедентний тиск на кримсько-татарське населення, там є боротьба проти меджлісу, переслідування і, і, якихось обмеження духовних якихось прав, пов'язаних з свободою совісті, і тиск на українців, тих, які є, які не визнають цю анексію, які відстоюють все-таки українську приналежність. І тому оцей короткий позов, тому що взагалі слухання справи проти Росії по глобальних речах, пов'язаних з анексією Криму і з порушеннями на Сході, вони можуть тривати дуже довго. А цей, цей позов, він носить такий, має короткотривалий, коли на протязі декількох тижнів Міжнародний суд може прийняти ухвалу про заборону Росії діяти тим чи іншим чином в цих напрямках. Тому і цей такий позов був сформований. Інше питання, чи буде Росія виконувати? Ну, тут питання не стільки виконання. Ми знаємо, що Росія дуже часто порушує міжнародні угоди і закони, і багато чого не виконує. Але тут є певний суспільний резонанс, тут є певне сформування суспільної думки на загал і створення відповідного образу Росії в громадськості не тільки там світовій, але і навіть в російській середовищі російської громадськості.
Тим паче напередодні виборів може там негативно вплинути на діяльність президента.
Ну, буде якась інформація, я не знаю, наскільки вона може бути впливовою, але Росія і будь-яка країна, в першу чергу Росія, яка є одна з засновників Організації Об'єднаних Націй, яка є членом, постійним членом Ради безпеки, і якщо вона ігнорує вже відкрито ті речі, ті рішення, які приймає Міжнародний суд, як один з шести інституцій Організації Об'єднаних Націй, то, звичайно, це має створює таку негативну атмосферу, якийсь такий негативний імідж формує.
Ну, давайте то зараз про приємне. Нарешті ми отримали бажаний безвіз. Тішитися чи ні, мені важко сказати. Я думаю, так, хто часто їздив за кордон, то і буде їздити. А хто не бачить, як живе Європа, то і не побачить, бо немає грошей. Ось така катавасія, бо безвіз вимагає певних обмежень і обов'язків. Безвіз дали, в Євросоюз не прийняли.
Ну, ми ще не до кінця остаточно юридична процедура не завершена. Єдине, що вже узгоджена ратифікація Нідерландів цієї асоціації України з Європейським Союзом, що знімає ті перепони на отримання безвізу. Тому що ми говорили про це, модель Євросоюзу передбачає консенсус. Тобто всі країни повинні прийняти відповідне рішення, тоді воно набуває сили. Процедура ще схвалення повинна пройти певні інстанції, і говорить, що десь на, на початок червня, на першу половину червня вже він буде остаточно оформлений. Зараз, ну, безвіз, ми давно вже про це всі говорили, і я думаю, що і наші слухачі, і глядачі це давно знають, що це чисто така, може, політична акція, це вона така декоративного характеру, що він нічого не вирішує безвіз. Якщо не означає, що прийняли безвіз, і ми вже живемо в Європі, і ми вже маємо такий самий рівень життя.
Там.
Просто безвіз – це є визнання нашого поступу, нашого розвитку, ефективності нашої влади і так далі. Хоча встановлення цього безвізу, звичайно, буде пов'язане з певними обмеженнями, тому що не, не всі українці зможуть не тільки через матеріальні, через якісь формальні речі його використати, тому що необхідно отримати біометричний паспорт, який у нас має невеликий відсоток громадян. При перетині кордону необхідно, напевно, буде показати, і куди запрошення, куди їде, і гарантувати поселення, і гарантувати наявність певних грошових коштів. Тобто є ті певні моменти процедурні, які обмежують можливість перетинання. Ну і на, на границі буде, можна буде вирішувати, чи пропускати, чи не пропускати, що є право е, тої е, приймаючої сторони Європейського Союзу. Тобто українці будуть прирівняні до тих країн, третіх країн не Європейського Союзу, які мають якийсь якраз безвізовий режим. Ну і е, взагал ми бачимо, трошки міняється така, і соціологи, соціологічні дослідження про це свідчать, що якщо є, наприклад, в Європі є поняття єврооптимісти і європесимісти, так, то в Європі в нас вже говорять, що є євробайдужість, що в Україні домінує не оптимізм, а євробайдужість. Просто вже ця процедура наскільки затягнулася, вона вже втратила якусь таку свою значимість і важливість, і українці вже не очікують більшості від того, що щось радикально змінюється і з прийняттям цього безвізового режиму, і з іншими тими процесами, які йдуть на шляху до Європейського Союзу.
Своїми думками з приводу політичної та економічної ситуації в Україні поділився Ігор Доцяк. Він кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам.
Дякую.
До наступної зустрічі в ефірі.